24 лютого, коли все це почалося, я був вдома. До кінця не розуміли, що коїться. Ось, ну, усілякі там месенджери так нам доповідали, що це вторгнення. І в кінці лютого вже мені принесли повістку. Мені зателефонувала мати, каже, що є повістка, так. Ну, я сразу же відразу поїхав до військкомату. Донька мені казала, що так, я їду з тобою назад. Ну, на що я відповів, кажу, доця, а як же там же ж війна, там ну, негарні речі творяться. На що вона відповіла, будеш мене захищати, а я буду там десь збоку біля тебе сидіти. Спочатку страшно, потім звикаєш до цього. Ось, ну, страшно, мабуть, да, потім стає не обстріли стають страшно, а страшно, як втрачаєш побратимів. Коли ми вже поїхали в Херсонському напрямку, ось, і вже там я отримав поранення. Це було 20 жовтня, ми вийшли на бойове завдання, у нас була група, і ми з побратимом робили захист, ну, укриття, так сказати, тому що дуже багато працювала артилерія і треба було якось захищатися від неї. Ось. Ми трошки відступили, нам дещо треба було забрати. Ну і ми з ним вдвоєм, він йшов попереду, я позаду, і він пройшов, а я знайшов, так сказати, міну протипіхотну. Найважче, мабуть, було бачити рідних. До самого кінця я якомога намагався <laughs> нічого не казати. Так, перший взнав брат, тому що він був в одній частині, ну, поряд, так сказати. І якомога більше намагалися не сказати. Ну, потім сестра, а потім вже мати. Найважче було це приймати в лікарні рідних. Навіть донька Перший раз, коли побачила, вона дивилася на культю, ну, тобто це було без протезу, але старалася не дати цьому значення. Тихенько так подивлялася, навіть не питала, хоча розуміла. Так, потім уже трошки далі почала розпитувати, так же само і син. Було 5 операцій. Перша операція це була в Миколаєві, відразу коли з полю бою завезли. І 4 наступних вже були тут, в Одесі, в лікарні. Ось. П'ята була операція остання. Потім заявка на протезування. Цей протез у мене зараз тимчасовий, так сказати, гарні люди допомогли, щоб <laughs> я на костилях не ходив, а тренувався. Ось. А мій протез ми чекаємо за кордону, повинен прийти. Після лікарні дуже було тяжко звикнути до милиць, тому що це побут, це кожен день якісь, мабуть, нові відчуття сходити. Якщо раніше там, да, можна було сходити до магазину, то зараз треба було або просити когось, або якось самому маневрувати. Було тяжко. Тяжко потім, коли вділи вже тимчасовий, я так скажу, що, мабуть, на 90% все покращилось. Спочатку закінчити з цим усім, вдіти свій постійний протез, так, до нього звикнути. Спочатку були плани такі повернутися. Потім, коли вже трошки звик, вже і дітей побачив, і то вже хочеться бути з ними. Ось. Ну і рідні вже ж починають заперечувати. Ось. Ну, можливо, якась допомога своїм побратимам, другим військовим.